Привіт, експертка Choice на зв'язку. А ти знаєш, що в тебе є два мозки? І ні, я не жартую. Другий, і він розумніший, ніж ти думаєш, знаходиться тут. Твій кишківник має п'ятсот мільйонів нейронів. Це більше, ніж у спинному мозку. Саме тому вчені називають його ентеральною нервовою системою або просто другим мозком. Але найцікавіше далі. Коли ти відчуваєш радість, за це відповідає серотонін, гормон щастя. Але ось парадокс: дев'яносто відсотків цього серотоніну виробляється не в голові, а саме тут, в кишківнику. Тобто твій настрій буквально залежить від того, що відбувається в животі. А тепер приготуйся до шоку. дев'яносто відсотків клітин твого тіла – це не ти, це бактерії. Технічно кажучи, ти більше мікроб, ніж людина. І це не жахливо, а навпаки, фантастично. Цей мікробіом важить кілограма до трьох з половиною. Це як додатковий орган. І в ньому живе понад тисяча різних видів бактерій. Кожен із них має свою роль. Хтось виробляє вітаміни, хтось захищає від інфекцій, а хтось навіть впливає на твої емоції. Цікаво, що коли ти народився, твій кишківник був абсолютно стерильним. Перших жителів ти отримав від мами під час пологів і з грудним молоком. Це була твоя перша мікробна спадщина. Тепер ти розумієш, чому кажуть кишкові відчуття? Твій другий мозок справді спілкується з першим. Тому турбуйся про свій кишківник, бо він турбується про тебе. Якщо було цікаво, лайк та підписка. Ще багато шокуючих фактів про наш організм попереду.